Працівниками поліції затримано групу наркозбувачів амфетаміну, які здійснювали свою незаконну діяльність протягом поточного року на території Дніпропетровської і Полтавської областей. Зазначена група складалася з чотирьох осіб віком від тридцяти одного до сорока восьми років, які мали свою нарколабораторію в Дніпропетровській області та розгалужену сітку збуту амфетаміну серед наркозалежних осіб в Полтавській області з щомісячним обсягом збуту наркотиків близько одного кілограму. В ході обшуку поліції вилучено сировину та обладнання для виробництва наркотиків. Крім того, готові до використання наркотики, речовину рослинного походження зовні та по запаху схожу на канабіс около двадцяти п'яти кілограмів, дві рушниці та пневмопістолет, чернові записи щодо обсягу придбаної сировини та збитих наркотиків. По даному факту проводиться досудове розслідування за частиною другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України «Виготовлення та збут наркотиків». Санкція зазначеної статті передбачає від шести до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.